Угу. Так, є успіх, доброго ранку. Запускаємо наш новий урок. І він у нас присвячений десятій темі, мені здається, в посібнику. Зараз я перевірю точно, бо в мене все прописано. Угу. Так і є. Ми робили дев'ятку минулого разу. І тепер ми робимо десять. Präpositionen mit Dativ und Akkusativ. Добре. Ну що ж, поїхали. Сьогодні у нас тема невеличка, дивіться, хоча треба було повторити один, два, три, чотири капітелі, але воно, це все діло невелике, дивіться. Сьогодні ми зробимо дві сторінки ось ці, тому що далі буде вже одинадцята тема, це вже буде завтра. Завтра у нас субота, о дев'ятій годині ми зустрічаємося за Києвом з дорослими, потім, що там о сімнадцятій у нас курс А два дорослий, о вісімнадцятій у нас курс А два дитячий, і потім англійці прийдуть уже на вісімнадцяту з копійками, тридцять, напевно. Побачимо все. Поїхали. Так, збільшимо весь цей позитив. Еть. Ага. Прийменники з дативом і акузативом. Ну що ж, вправа номер один. Давайте розсортуємо, де у нас акузатив, де у нас датив. Можна закреслювати. Бачили, як людям вчора сподобалося? Всім сподобалося. Ну що ж, куди піде наш aus? Так, я всіх запустила, треба подивитися. Мені здається, що так. Угу. Aus, aus, aus піде датив чи акузатив? Датив давайте йому. Ось сюди. Еть, aus. Може, в мене звуку немає? Ніби є. Так, bei. Bei піде теж в...
Dativ.
Ага, датив. Єсть. Durch. Акузатив. Да? Да. Für. Теж туди ж. Акузатив. Так, dagegen. Який dagegen? Просто gegen. Туди ж. Акузатив. Mit. Датив. Nach. Nach, nach, nach. Туди ж в датив.
Dativ.
Ага, ohne. Ohne dich, так, після.
Аккузатив.
Акузатив є seit. Датив. Um.
Акузатив.
Акузатив, я. Von і zu підуть.
Датив.
Є успіх, розсортувалося все. Так, тепер записуємо табличку. Що ж у нас тут? Якщо у нас маскулін, я збільшу, може не видно людям. Іть. Mit dem Wagen. Хорошо. Давайте зробимо хлопців спочатку. Ось так підемо вниз. Yes? Aus. Aus у нас буде, якщо Garten, теж dem.
Dem.
Угу. А якщо für, буде
Den.
den. Ohne. Все правильно ти розказуєш. Ohne буде den і von буде dem, тому що там Freund. Я? Хорошо. Тепер дивимося neutral. Так. Auto. Угу. Mit. Mit значить dem. Haus. Aus. Aus. Угу. Якщо aus, значить теж dem. Дитя, Baby. Für, ми щойно поставили.
Das.
Das є Auto знову друге, але з ohne вже.
Das.
У нас є і Kind, von, Dativ, значить dem. Єсть? Так, feminin, давайте подивимося. U-Bahn. Якщо mit, mit, значить буде der. А ви пишете der, я? Якщо Bahn, ну тут Bahn, тут Bahn, то ясно, що буде і тут, і тут однаковісіньке der. Тепер Kollegin, für, Kollegin, die, так? Jacke, так само ohne.
Die.
Таке є, die, дякую. І Kollegin, знов таки Kollegin, але вже von буде der.
Den.
Таке є. Plural, заново. Mit Fahrräder. Угу. Це Dativ. Значить, тут у нас, бачите, hint, намек, буковка N у нас буде, Fahrrädern, а ось тут артикль буде den, тому що це Dativ. Тепер з вікном розбираємося. Aus. Теж та сама пісня.
Den Fenstern.
Є таке den Fenster, Nachbarn, für, угу, die есть, Freunde.
Die. Die.
Die, і тут нічого не буде, прочерк. І ще раз Freunde, але вже von.
Den. Freunden.
Ось така ситуація. Дякую. Підтягнемо. Так, додайте Personalpronomen in the correct form. Хорошо. Якщо в нас ich, то von mir. Угу. Якщо du, то für dich. Ja? Für dich. Якщо er, то mit ihm. Ja? Якщо sie, типу вона. Ось іде він, вона, воно. Sie, zu, ihr, es, ohne, ohne, так і буде, акузатив, es, wir, bei, uns, von. Якщо це ihr, euch, чотири букви, Е, У, Ц, Х, і gegen, gegen таки лишається sie. А ось тут цікава річ. Може, його якось можна буде. Угу. Та ні, не може. Жалко. Хорошо. Ortwechsel, ergänzen Sie die korrekten Endungen. Окей. Так, ну що ж, попробуємо. В путь. Що ми робимо в nach Uni? Нам, бачите, підказочка є, F-ка. Це означає, що... А чи можна його якось писати? Якби я збільшила його, то можна, а так інтрига.
Der,
Ага. О, боже ж ти мій, ситуація. Ну, хай вже буде як є. Добре, <laughs> давайте друге. Beruf і М-ка. Значить, буде für тут стоїть. А є. Не, не.
nen.
О, господи. Ну, окей. Ohne ein, угу, ідея F.
Це акузатив.
А,
Eine.
не, есть. Бла-бла-бла, bewarb ich mich bei in, bekannt, фірма, дівчинка. Угу. Давайте четвірку і п'ятірку подивимося.
Це дать einer і bekannten.
Це Р. Ага, ось я. Ну, хай буде. Це Н. Єсть. Так, ага, ще Stelle. Um, ein, Stelle, дівчинка. Шосте робимо.
М, Це акузатив. Eine,
Так і есть. Чудово. Die Firma entschied sich glücklicherweise für mein Bewerbung, дівчинка. Е, Сім робимо.
meine,
Ага. Іть. Und so musste ich von Frankfurt nach München umziehen. Ясно. Ich fuhr mit вісім, дев'ять, Л К В. М, хлопець. вісім, дев'ять. Mit.
einem,
Іть, іть, іть. Ага, і не, не.
einen, n.
Така Е, як не знати що. Хорошо. Los. Und als ich durch, угу, durch, десяточка, середній рід.
Das.
Das означений. Господи, як вам вдається писати якось адекватно тут? Das, есть успіх, бла-бла-бла.
Вони збільшують і тоньше е, олівець беруть.
І збільшують, і та- збільшити ситуацію у мене, ну тонше я нічого не буду <laughs> бачити.
Напевно, буде
Добре, зменшую, попробую. Obwohl, дякую. Ich diesen Umzug gegen. Хлопець, Wunsch, одинадцяте.
den,
Іть, іть, іть. Єсть успіх. Так. Дванадцяте. Батьки. Von, множина. Дванадцять.
meinen,
Ага. От так от. Und Freunde, множина, це, напевне, von, знов так само. Тринадцяте.
Freunden,
Іть. Єсть. Крапка. Zu, Mittagessen, енку нам кажуть. Чотирнадцяте.
Zum.
м,
Ага, дякую. Бачите, які в мене муки сьогодні творчества. In der Nähe von, Ziel, Енка. П'ятнадцяте.
meinem,
Meine і все?
м,
Ага, есть таке. Hier wohne ich nun seit і все правильно ти говориш, да. Відповідно, шістнадцяте.
meinem, ой, einem,
Ну, окей, есть. І сімнадцяте, М-ка, тільки wieder von, сімнадцяте.
Diesen.
тоже diesen.
Ось я. Та й таке. Єсть успіх, назвімо це так. Все, тепер треба...
Ну, гарно.
А?
А гарно виглядає.
Так, гарно. <laughs> Дякую. Так, увіковічимо вже це на Ютубі. Єсть тридцять вісім. Успіх. Тепер мені треба якось перелізти на сторінку тридцять дев'ять. Переповзаємо. Іть. Ага, так, що тут за лампочка зажглась у нас? Ці дев'ять прийменників змінюються в акузативі і дативі, wenn sie lokal, коли вони означають місце. Угу, хорошо, знову треба сортувати. Wenn sie temporale Bedeutung haben, а коли вони означають, носять відтінок часу, wann, коли werden sie mit Dativ gebraucht, вони вживаються з дативом. Ось така корисна інформація. Wechselpräpositionen, wo Dativ, wohin Akkusativ. Schreiben Sie die passende Präpositionen. Треба їх підписати. Я бачила, вчора стрілочками робили, я теж так буду робити. Так, in – це в середині, хорошо. Де у нас оце, що це воно тут?
An. Друга an.
Друге, ан, о. От, хай буде.
Auf.
Auf. Іть, ага. Четверте.
Unter.
Unter, єсть. П'ять. Це ж п'ять у мене. Два.
Über.
Über. Іть, Єсть шість.
Vor.
Vor перед. Угу. Сім.
Hinter.
Hinter. Опа. Це що таке вісім?
Neben.
Neben.
Neben лишився в нас. Калякаю тут. І останній
Zwischen.
Zwischen.
Zwischen, тому що an ось він був, єсть. Ну, в принципі, так воно і є. Хорошо, зійшлося все. Тепер ми робимо ось тут. А це що таке das Kino, Präposition in. Ми вже робили це щойно схоже. Ich war wo im Kino, ich gehe wohin ins Kino. Ага, датіви і акузативи. Хорошо. Der Spiegel, vor. Як лінь писати? Окей. Vor у нас буде.
Vor dem Spiegel.
А якщо ich gehe, друга колоночка, чекам там четверта?
Куди буде vor den?
Den, ja, vor den Spiegel. Єсть. Тепер йдемо на Strand. An, значить, буде ich war wo?
An dem. Или am.
Злиття зробимо, да? Am Strand і останнє.
An den.
Den. Есть успіх. Der Sportplatz. Auf.
Auf dem.
Auf dem. І той останній.
Auf den.
Auf den. Есть успіх. Що там з гаражем у нас? Hinter. Дівчинка.
Hinter der.
Hinter der.
І
Die.
hinter die. Есть. Mein Freund neben. Угу.
Meinem Freunden.
І.
Freund. Meinem Freund і meinen Freund.
Ну, Mein Freund есть. І останнє die Straße über.
Über der.
Der.
Угу. І über die.
Über die.
Есть успіх. Тут доведеться пописати. Який ж ти громадний, ну ти глянь. Добре. Ай, а ну, нет. Да, папа зайнятий, що все закінчиться, і він буде вільний. Значить, wenn ich morgen ins, тут вам необхідно вибрати, і тут, бачите, ще може бути інтрига зі злиттям. Угу, нам треба бути уважними. Як мені його посунути так, щоб ви бачили хоч щось? Ну, це максимум, бачите? Гайда, робімо. Так, зараз я нащелкаю собі. Hänge ich meine Jacke. Угу, і тут що ж треба писати мені? Куди? Über. Ну да, значить, тут буде über. І що у нас буде? F-ка?
Die.
Die.
І поки я мучкаюсь, дивіться третє. Тут і тут Stuhl.
Mich auf
Ага.
meinen Stuhl.
Meinen есть. Чотири. Угу.
In.
In.
S.
S.
Есть п'ять weg.
Auf dem.
Мгм. Совершенно верно. Есть успех. Так, о, тут можна було dem зробити. Хорошо. Сім.
Zur.
Зависла я. Сум. Єсть. Я щось не туди пишу, мені здається.
Ні-ні-ні, е, перед Arbeit. Zur.
Щось я думаю, щось, що-то не то. Робота стала чоловічою. Ще дві секундочки. О, так, тепер сім.
In den.
Значить,
Im.
Ой, in, ins.
Im.
Или, или стоп.
думайте, це ж Енка.
Зараз речення подивлюсь. То.
Су і не.
In dem буде.
Мгм. Тому що das в датіві я. Злилися вони in dem, та й получився im. Я?
Так.
Так.
Я просто.
Що там таке, Олексій, кажіть. Зараз будемо восьме, бо я вже думаю над восьмим.
Та то ще по- ну, трохи. То що там Dativ.
Так. І що? Середнім родом. Yes? Yes.
Ну, де на роботі, а Handy, ну, за реченням якось.
Ага.
Питання.
А ну питання, дайте мені е, питання більш е, чітко. Що із цим реченням не так? Die neueste Nachricht.
Читаю я вже в дорозі.
Ага. В телефоні я по...
А, де то?
Да, все нормально? Хорошо. По дорозі на роботу, в телефоні. Що ще робити? Так, хорошо. Дивимося. Лайфхак – це переклад завжди. Восьмерочка.
Am.
Угу. Дев'ять. Дві штуки.
Auf meinem.
Угу. Да, з цим написанням. Окей, десять.
Vor dem.
Вони не дали мені полосочку ще одну. Ой. Окей, одинадцять.
Auf.
Auf der.
Угу. Auf.
Йду куди?
Тоді die.
Auf die.
Угу. Auf die ich gehe ganz kurz. Куди? Да, напрямок. Хорошо. Що тут з парком у нас?
Durch den.
Угу. Durch den. Ось я. Есть тринадцять.
Auf
І Н-ка, значить.
dem.
Dem.
І куди його сюди? Ось сюди. Хорошо. чотирнадцяте. Що там з весною у нас?
Im.
Угу. Це ми вже знаємо. Так, Sonnenschirme п'ятнадцять, дві штуки.
Unter den Sonnenschirmen.
Men.
Unter. Так, це щось не туди. А, закінчення має бути, тому що іть, іть, іть.
Ді.
І, відповідно, артикль. Да-да-да-да-да. Все. Ну, кінець. Мені треба його якось підтягнути, тому полюбувались на цей весь позитив. Clear all my drawings, і треба його оп, зробити. І знову мучитись. Боже мій. Так і похудієш на цьому всьому. Хорошо. шістнадцяте робимо. Фірма. Тут же я. Тут. Так, що тут?
Neben der Firma.
Neben der, поки я тут пишу, дивіться, сімнадцяте.
Dativ.
М, так, щось. сімнадцяте. Чого їх два? Дивимося. Тому що
In einem anderen.
да, єсть. Це вісімнадцяте вже виходить. Так, тут що робиться? дев'ятнадцять, дві штуки теж.
Für.
Мгм.
М, Там нічого не треба.
Пропуск напишемо їм двадцять.
In diese
Im. А, der. Це.
Ручка. Що? двадцять один, якась тека, що це таке? Тека.
Ander
Der.
Мгм. Е, Так, двадцять два. Чому їх двоє знов? Три. двадцять два.
neben meine Kollegen.
Dativ.
Neben, meine. І це плюраль у нас. Значить, закінчення. Так, двадцять три.
Mit. А чому там sie?
М, Нема, напевне. Треба написати.
Ihnen.
М, Ага. Ось є. Хорошо. Йдемо далі. А, двадцять чотири, дві штучки. Zwischen.
Fremden.
Ага. Zwischen. А чому? Тому що менше.
Plural, Dativ.
Угу. Тут теж дві, двадцять п'ять.
Aus anderen.
Угу. Так, тут нема нічого. двадцять шість.
Nach dem.
Угу. І двадцять сім.
Am.
Угу. Вимучкали це все діло. Успіх, це прекрасно. Все, ми з вами зробили це. Треба вийти звідси тепер, очистити. Ой, Рома, де у нас є? І зайти на сторіночку сорок що на завтра, на дев'яту годину. Значить, тридцять третій, знов тридцять четвертий, тридцять п'ятий. В Grammatik Aktiv. Чому? Тому що lokale Präpositionen. Ось що ми будемо, це вже wo, wohin, woher. У нас тут буде якась лампочка. Ого, скільки тут всього розсортуємо. Feierabend. Як же ж не вистачає ваших дітей, щоб вони це все писали, як вони мені кажуть. Боже мій. І ось величезна табличка. Знов якесь правило. Wohin, woher. О. Я сподіваюсь, дві сторінки? Ні. Боже, ужас. Добре, завтра ми з вами ночуємо, я так бачу тут. Три сторінки, дивіться, які вони величезні. сорок два, аж до сорок другого. Хочете, зробіть наперед. Хочете, будемо сидіти разом. Я вам запишу, якщо ви завтра не прийдете. Добре? Все, хорошого дня. <laughs> До зустрічі, я вас чекаю завтра.
Навзаєм дякую.